Етноколядки та щедрівки з усього Полісся могли почути рівняни, які у свято Водохреща проходили парком Шевченка. На тутешній літній сцені відбувся гала-концерт традиційного музичного фестивалю «Різдвяні піснеспіви». Цьогоріч дійство проходить вже в 19-те. Як і раніше, творчі колективи з різних куточків Рівненщини виконували автентичні музичні твори з притаманним нашому регіону колоритом.
З одної сторони, і погода така нестійка, і ви знаєте, що сьогодні знову тривога була зранку. Воно трошечки заважає тому, що трошки малувато людей.
Всього до фестивалю долучилися 25 естрадних колективів та виконавців, як з міста, так і області. Керівник народного ансамблю української пісні «Серпанок» з Корця Віталій Сидорчук вже не вперше зі своїм колективом долучаються до різдвяних піснеспівів. Музиканти розуміють, наскільки важливо піднімати бойовий дух та настрій українцям, особливо в час війни.
От у нас є чоловічий вокальний квартет, з якими ми неодноразово побували в зоні бойових дій, то ми знаємо, як це для хлопців, наскільки приїдеш і наскільки це хлопців підтримує наша українська пісня.
Виконала пісню на військову тематику солістка Соснівського центру дитячої творчості Оксана Рудик. Дівчина переконана, наскільки важливо перемагати, в тому числі на культурному фронті.
Я вважаю, що дуже потрібно зараз проводити, адже люди в такому тяжкому стані і потрібно якось дух підтримувати нашої країни. Хотіла підтримати насамперед наших героїв, захисників. Взяла, мені допомогли також військові з цим образом.
Учасників різдвяних піснеспівів нагородили дипломами та солодкими подарунками. І хоч гала-концерт фестивалю не зібрав багато глядачів, однак виконавці створили святкову атмосферу та дарували позитивні емоції випадковим перехожим. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.